Йоу, братва, привіт! З вами зараз будемо робити огляд на возик з бензобака. Бензобак був здоровий. Ну, в принципі, колеса взагалі від якоїсь карети, але металеві. До речі, ще цей возик, він є самосвал. Типу. От. Опа! Сам виконав. Піднімайся. Сука. Оп, піднявся. Але хреново його робити з бензобака, тому що ось бортики хиткі. Їх треба чимось уміцнювати. І тут немає борта, в принципі. Хреново. Я б його не робив би самосвалом. Я б його зробив би нормальним возиком. І все. Нащо такий геморой? Коротше, братва, не робіть такі возики. Так, огляд на цього возика ми вже пройшли. Отже, зараз перевеземо трохи. Перевеземо дрів. Фух, припаркувалися. Складаємо сюди зараз дрова. Отакі у мене тут гриметри. Велосипед! У мене є велосипед! Ходім покажу, що я ще планую зробити. Опана. У мене ось є сітка. Я... У мене є свині. І я хочу, щоб свині не гризли стіни, оббити там сіткою. От тут бон гризуть стіни. А вона гризе найбільше стіни. Та й взагалі я б звідси свиней би переселив, тому що я тут раком вичищаю. Мені незручно, я сюди меншого брата посилаю вичищати. А він халтурить, гнида. Тому зараз поки куди переселяю. Ух ти. Кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Не покажу.